Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє березня. І так, водолії, дивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть люди. Налаштовуйтесь на прогноз. Зчитуйте інтуїтивно карти, які вам потрібно. Можливо, ви побачите те, чого не озвучу вам я. Так, перша карта понеділок. Вісім пентаклів. Водолії працюють, відточують свою майстерність для того, щоб отримати фінансовий результат. Ви завзято працюєте, монотонно доход, досягаєте своєї якоїсь фінансової цілі. Тобто понеділок такий день, ну, що може бути понеділок? Робота, робота і ще раз робота. Вівторок. І вівторок ви за це отримуєте кошти. Шість пентаклів буде говорити про те, що ми отримуємо якусь зарплатню, якусь надбавку. Це навіть не зарплатня, це якісь кошти, які ми не очікували. Хоча, якщо брати з позиції того, що ви очікуєте їх один день, а вони прийдуть зовсім інші, це також може бути зарплатня. Це може бути надбавка, це може бути премія, це повернення якогось боргу, тобто кошти, які ми в цей день не чекали, а вони до нас прийдуть. Карта нам може говорити ще про те, що це, можливо, ви будете благодійником, тобто сьогодні вам захочеться десь задонатити, кинути на якийсь рахунок хворій дитині, просто дати людині, яка просить. От ви проходите і бачите, що хтось просить. І сьогодні от ви захочете так ці кошти дати. Карта буде говорити про те, що в цей день це добре, це бажано так зробити, і Всесвіт вам дасть у два рази більше. Середа. Карта зірки, ваша карта. В середу ви в своїх енергіях, почуваєтесь на своєму місці, ви мрієте, фантазуєте, літаєте в хмарах, так як ви можете з'єднуватися з космосом. Тобто карта нам говорить про е, фантазії, про те, що ми мріємо, що ми сподіваємось на краще. Карта буде говорити нам про те, що для того, щоб добитися якогось бажаного результату, ми повинні працювати, ми повинні е, знову ж відточувати свою майстерність. І зірка нам також каже, для того, щоб досягти свою ціль, ми повинні до неї йти. Ми повинні постійно робити одну і ту саму роботу, щоб відточити от свою майстерність. І в середу ви будете от собі знати, що для того, щоб я став, наприклад, хорошим перукарем, я повинен працювати, працювати і ще раз працювати, щоб стати от таким, тою людиною, до якої будуть звертатися за її послугами. Четвер.
Три мечі, ну, якась буде ситуація, яка в четвер вас може засмутити. Карта буде говорити нам про те, що це можуть бути навіть слова якісь елементарні, тому що мечі – це в нас слова, це в нас думки, це в нас якісь, ну, такі, е, навіть не емоції, а от е, слова, які можуть нас ранити. Три ножа в серце – це говорить про те, що це людина якась от вам щось скаже, і ви от близько сприймете його до серця. Хоча, наскільки я знаю, ви не сильно сприймаєте все, але в четвер може бути якась така ситуація, яка от вам буде неприємна. П'ятниця. Ну, п'ятницю ви вирішите, що хай іде все своїм чередом. Якщо та людина і даже вам щось сказала, то її взагалі е, ситуація, геть смс прийшло, що це вірно. Карта помірності говорить нам про те, що е, все для нас ангели роблять найкращим чином. В цей день ми знаходимо золоту середину, ми знаходимо баланс в своїй душі, ми знаходимо баланс в своєму житті. Ми знаємо, що все, що відбувається для нас, це для користі. І в п'ятницю буде отакий стан, коли ми не підганяємо ніякі події, ми не підганяємо ніяких людей. Ми просто довіряємо Всесвіту, ми знаємо, що він знову ж зробить для нас все найкращим чином і просто насолоджуємося життям. Субота. Принцеса мечів, тобто паж мечів, ваша карта буде говорити про те, що, можливо, ви вивчаєте якусь інформацію, ви збираєте якусь інформацію, ви аналізуєте інформацію. Щось вам, наприклад, хтось сказав, і ви його прокручуєте в своїй голові. Якщо ж ні, карта буде говорити про те, що, можливо, буде якась людина, яка захоче от щось таке сказати, якусь неприємність, або ж, от так, знаєте, от в неї гострий такий меч, і язик в неї <laughs> такий самий. Ну, це карта ваша, це ще може говорити, що це ви можете отак бути в суботу, тому знайте, що якщо ви будете до людей так говорити, вони будуть вам так само. Якщо ж це буде проти вас, тоді ви мусите оборонятися. Ну, хай це краще буде збір якоїсь інформації, вивчення якоїсь інформації. Можливо, це ваша дитина буде проявляти от себе так, знаєте, як підлітки себе поводять, но от воно може вас в суботу трохи зачепити. І неділя. Верховна жриця. Довіряйте своїй інтуїції, вона вам підкаже, що робити правильно в неділю. Прислухайтеся до неї, вона вам однозначно буде щось в неділю нашоптувати, якщо у вас є якась ситуація, коли ви будете сумніватися в собі. Звертайте увагу на свої сни. Можливо, ви в неділю захочете помедитувати, звернутися до таролога, до екстрасенса, до езотерика, до якоїсь людини, яка от може надати вам отаку якусь таємну інформацію. В неділю ви можете знати якусь таємницю. Карта ще може нам показати, знову, бачите, телефон прям знає, коли наголошує, що от звертайте увагу. Карта нам може говорити про те, що ви знаєте якусь таємницю, тому її бажано приховати. А взагалі Верховна Жриця нам говорить про такий спокійний день, про день, коли ми знов же хочемо щось в собі всередині знайти якісь відповіді на запитання. Можливо, це ваша дружина, якщо мене дивляться чоловіки водолії, вона буде сьогодні от така холоднувата, як Верховна Жриця. Якщо ж чоловіків, які дивляться, немає, ви можете зустріти отаку жінку, яка буде отака загадкова. І так, водолії, для вас порада на тиждень. Випала карта місяця. Які у вас є страхи, поборіть їх. <clears throat> Завжди знов же бачите, що Верховна Жриця, що карта місяця нам говорить про свою інтуїцію. Якщо вас стосується якогось стану, де вам, е, ви сумніваєтесь, ви чогось боїтеся, ви не знаєте, як правильно поступити, прислухайтеся до неї. Карта місяця нам говорить про те, що в душі в нас вже є відповідь давно. Но ви можете віддавати якусь задню, задній хід і от не робити того, тої дії, яка от потрібна вам для досягнення вашої цілі. Тому прислухайтесь до своєї інтуїції. Після місяця в нас завжди наступає сонце, воно однозначно і наступить для вас, але буде якась така, знаєте, трохи е, таємничість, загадковість. І якщо взяти ці дві карти, ви однозначно можете взнати якусь таємницю на цьому тижні. Водолії, позитивного вам тижня і до зустрічі!